Бізнес-стендап – новий формат нетворкінгу, який нині активно розвивається. Успішні підприємці діляться своїм досвідом, дають корисні поради та стратегії розвитку у гумористичній формі. Це не лише додатковий майданчик для розвитку бізнесу, а й гарний привід залучити меценатів до благодійних зборів на потреби ЗСУ. Ми завітали на зустріч, де зібралися не лише зіркові стендапери, а й досвідчені підприємці з великим життєвим досвідом.
Найголовніше те, що зараз ми не про бізнес і не про гумор, а про допомогу ЗСУ. Це найперше, що треба зрозуміти, коли люди бачать такі івенти, думають, може, не до гумору. Але зараз стендапери збирають більше, ніж якісь деякі там благодійні фонди, організації своїми жартами, хтось ходить і так далі. Тому я за те, щоб такий формат був. Зараз все одно, що збирає спорт на ЗСУ, бізнес, стендап і так далі. А щодо колаборації саме бізнесу і стендапу, це дуже цікаво, тому що, ну, по-перше, 100% бізнесмени будуть здавати якісь інсайти. І ці інсайти якраз саме те, що хочеться почути і треба почути людям, які хочуть створювати щось в бізнесі. І це якраз здебільшого, як то кажуть, вибачте, якщо вже стендап, то факап. Це якісь невдалі спроби, потуги, втрати чогось, про те, що вони вже можуть і хочуть говорити з гумором. От тому це дуже цікаво бізнесменам. Справді, якщо ви прийшли сюди, то ви розумієте, що вам цікаво не просто послухати про гумор, тим більше, що це не професійні гумористи сьогодні будуть на цій сцені, це будуть люди, які спершу є топами в бізнесі, вони є підприємцями, їм є про що поділитись, ну і вони будуть намагатися, <laughs> ребята, жартувати. Як воно піде, ніхто не знає.
Для більшості серйозних підприємців лайтовий формат новий, однак не менш цікавий. По житті вони звикли ризикувати, тому охоче підхопили ідею участі у бізнес-стендапі.
Для мене це новий формат, це, певно, що результат якоїсь роботи, проведеної до цього. Я буду розказувати свою смішну і таку повчальну історію нашого знайомства з дружиною, як ми познайомилися, як була перша така весільна подорож. І є два періоди для початку змін – відчай і натхнення. От я якраз буду розказувати, що підштовхнуло мене міняти в житті. І, звичайно, натхнення – це книга мрій, яка мене надихає до сих пір.
Пане Тарас, я трошки знаю вашу історію, вона дуже насправді цікава, тому що я знаю, ви педагог, так, за освітою. Ви починали з американської компанії, якою досі займаєтеся, підняли на дуже високий рівень в Україні. Зараз ви займаєтеся модульними будиночками. Тобто ви бізнесмен дуже різноплановий. Ось мені цікаво, як ви це все встигаєте, де ви берете натхнення. І, напевно, от знаєте, є така бізнесова чуйка. Як її можливо, чи вона у вас вроджена, чи її можна здобути? Ну, зважаючи на те, що ви не народились бізнесменом, ви все ж таки вчителем, За освіту, то як це взагалі сталося?
Ну, натхнення я черпаю після таких форумів, зустрічі з цікавими людьми. Сьогодні ми були на форумі, де було тисячі молодих блогерів, інфлюенсерів. Я бачу, яка в нас крута молодь. І це якраз ті люди, які будуть розбудовувати нову Україну. Зараз у нас в країні війна і не час сидіти, почувати на лаврах. І тому я люблю рух, під лежачий камінь вода не тече. І якраз почали початком бойових дій ми почали новий бізнес виробництва модульних каркасних будинків, тимчасово переміщених особах. Я постійно знаходжуся в русі, і це мене надихає. І, звичайно, саме більша мрія в мене була жити в Україні, але бути самодостатнім і реалізованим. І сьогодні я буду про це говорити. Мрії збуваються. І оце була перша світлина, яку я хату хотів мати. Ми жили на зйомній квартирі в малосімейці, в Хрущовці, 6 квадратних метрів в третій кімнаті. У нас дуже швидко народилась дитина, тому що, щоб зайти мені в кімнату, дружині треба було лягти на ліжко. Я тільки заходив в кімнату, а вона вже лежить. Все. І в нас дитина появилася дуже швидко. Але ми хотіли мати хату. І нам американці сказали: мрійте, вклеїте те, що ви навіть не можете собі дозволити мріяти. І я хочу показати, що мріяли і що сьогодні є. Наша сьогоднішній на 1000 метрів квадратних виявилося більше, ніж ми мріяли. Це ми мрію про такий альбом, про такий басейн 27 років назад. Сьогодні він трошки змінився, але він такий самий.
Як з нуля почати власну справу, вийти на новий рівень, підхоплювати сучасні тенденції, не боятися ризикувати і втілювати в життя найсміливіші мрії. Основні меседжі спікерів. Ділилися робочими та особистими моментами, жартували та надихали.
Відчуваю трохи адреналіна, тому що зазвичай у мене бізнес-виступи і трохи гумору, а зараз багато гумору і трошки бізнесу. Но мені буде легше, ніж усім іншим виступаючим, тому що я позашлюбний син Едді Мерфі і Джима Керрі. От, і є генетика, котра мені допоможе. Адреналіна є трошки, да, кайф. І я переїхав до Києва з 20 доларами в кишені. Вийшов на вокзалі, оглянувся навкругу, бомжі, хтось п'є пиво, ящик теплого. І зрозумів, що я не хочу ночувати на вокзалі. Я купую газету «Об'яв», «Авіза» і починаю листати. Редісон, Хаят, Прем'єр Пелас. О, моє! Койка місце на Троєщині.
Що ви сьогодні підготували? Ви сьогодні спікер. От, знаю, у вас цікава тема. Про що будете говорити, чим ділитися?
Ну, тема звучить як подив, зорі і білі кролики. Ось в рамках бізнесу і поговоримо про те, як такі речі можуть змінювати, надихати і давати життєву енергію.
Трошки детальніше. Кролики, білі зорі, що тут до чого? Можливо, з цим пов'язана ваша якась така життєва історія у бізнесі, так? Ваш, можливо, якийсь початок шляху.
Ну, що таке білий кролик? Це щось, що інколи ми відчуваємо, бачимо, що він побіг. І якщо не просто робити те, що там заплановано бізнес-планом, а якби додавати в бізнес душі, відчувати, то він стає натхненним. І цікаво, сьогодні я доведу до того, що якщо бачиш цього кролика і слідуєш за ним, то починають ставатися дива.
Нетворкінг, звичайно, це класно, особливо зараз, коли такі часи, знаєте, що будь-яка причина посміхнутися зайвий раз і просто відчути себе активним, таким життєспроможним, це дуже круто. Ну, це класичний формат камеді стендапу. Я думаю, що це дуже складний формат. І я вважаю, я ж все ж таки актриса, і мені легше це дається. Але я вважаю, що люди, які з бізнесу і виходять на сцену, це просто, ну, реально так прийти в м'ясорубку і бути готовим, там щось стояти, щось говорити. Але це класна прокачка.
Бізнес-стендапи вподобали не лише молоді підприємці. Часті гості на таких зустрічах – досвідчені бізнесмени та експерти всеукраїнського рівня.
Мені здається, що дійсно розкрутився крутий формат, бо людина може показати себе інакше. А що є ключовою характеристикою людини? Самоіронія, спроможність дивитися на себе іронічно. І коли людина, експерт, крутий бізнесмен може розкрити себе як людина, яка, ну, не надто себе носить, не має корони на голові, ось це, здається, ключове. Бо так хотілося б, щоб влада не бронзовіла, ну і щоб всі ми залишались людьми.
Нам усім не вистачає позитивних емоцій, а коли гумор сприяє і професійному, і особистому розвитку, це подвійний плюс. Народжені незламними – під таким гаслом відбувся сьогоднішній стендап. І це воістину так. Українці, попри все, йдуть вперед до перемоги. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.